Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Вона росте високо на деревах, не торкаючись землі, живе за рахунок інших і водночас лікує. Омела – одна з найзагадковіших рослин, про яку здавна знали травниці.
Уся земля вкрита білою перкалевою скатертиною незайманих снігів. Ще й вчора притрусило трохи сніжком. А в урочистій задумі стоять ялини, сосни, смереки. А в забутих садках можна побачити на гілках яблунь великі зелені кулі. Це омела біла.
Які особливості зовнішнього вигляду омели і як вона поширюється в природі?
Отже, як я вже мовила про те, що сьогодні наша розповідь буде про омелу білу. В народі цю рослину називають по-різному. Гніздо відьми, козині горішки, омела пташина, а ще кажуть просто зимове насіннячко. Це вічно-зелений кущ, сягає він від двадцяти до ста двадцяти сантиметрів в діаметрі. Листя в омели подовжене, шкірясте, залишається зимувати зеленим. Квіти зеленкувато-жовті, сидять пучками на кінцях гілочок. Плоди білі, овальні, несправжні ягоди. Квітує рослина в кінці лютого, а плоди в кінці травня дозрівають. Білі ягоди омели взимку поїдає птаство. І таким чином воно сприяє розповсюдженню цієї рослинки.
Чому омелу вважають типовим напівпаразитом і на яких деревах вона найчастіше росте?
І справді, омела типовий напівпаразит. Її своєрідне коріння, своєрідне коріння проникає під кору гілок дерева, заглиблюється в деревину і перехоплює воду з розчиненими мінеральними солями. За сприятливих умов кущ омели може прожити близько сорока років. Найчастіше зустрічається омела як паразит на наших тополях, березах, рідше на дубах.
Паразитує вона навіть і на сосні, але найціннішою вважається омела та, яка вражає яблуню. Очевидно, в яблуні щось її приваблює.
А вона шкодить дереву?
Звичайно, що шкодить, бо це паразит, бо вона вибирає із дерева все поживне, що їй потрібно.
Яке значення омела має в традиційній медицині та при яких захворюваннях її використовують?
Звичайно, як вже мовилося про те, що це напівпаразит, але і цей злісний напівпаразит має своє призначення. В арсеналі традиційної медицини спектр використання цієї рослини не дуже широкий, але все ж таки вона робить свій гідний внесок для лікування багатьох недуг. Виготовляють такий медичний препарат, який називається віскулен, який використовують при багатьох хронічних захворюваннях. Оцієї рідини, оцього віскулену, дають по двадцять крапель три рази в день, але, але тільки під приписом лікаря, під наглядом лікаря. Омелою користуються при жіночих хворобах, при шлунково-кишкових захворюваннях, при атеросклерозі, при захворюваннях нирок тощо. А ще широко використовують омелу і в народній медицині. В народі готують чай із сушених листків омели і п'ють при поганому самопочутті. Власне, нам би омела тепер і не зашкодила. Але це стосується людей похилого віку. П'ють такі чаї при занепаді сил, при запамороченні, при болях в потилиці, при епілепсії, такій важкій, важкій хворобі, ну і при болях у суглобах. А ще оцей, оцей лік з омели, при його очищенні, коли отримують екстракт із омели, власне, він гальмує розвиток ракових клітин.
Чому омелу вважають небезпечною рослиною і як її порівнюють з грошовим деревцем?
Так, як вже мовилося, що ця рослина вважається отруйною, але найбільш небезпечними вважаються її ягоди, білі прозористі кульки. Ось вони у нас на гілочках омели. Збирають омелу пізньої осені або взимку. За своїми зовнішніми ознаками ця рослина дуже подібна до кімнатного грошового деревця, але кожна з них має своє призначення. В домі, де росте грошове деревце, завжди будуть водитися гроші.
А омела дарує людям здоров'я. Життєвий досвід з давніх часів вчив людину, що їй корисно, а що шкідливо для здоров'я.
Яку історичну роль відіграла омела та яке головне послання лежить у завершенні розповіді?
Ну, хочу сказати на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі, що колись ця загадкова рослина врятувала від незнаної грізної епідемії цілу Скіфію, тобто наші землі, українські землі. Отож, знаймо і пам'ятаймо, що омела – це місточок між народною мудрістю та сучасною наукою. Омела нагадує нам, що природа ховає безліч секретів, які ми тільки починаємо розкривати. Використовуйте пташину омелу з повагою та обережністю, і вона стане надійним союзником у турботі про здоров'я. І насамкінець, насамкінець хочу сказати, що це і святковий, святковий новорічний атрибут. У народів Скандинавії з омели виплітають віночки, і так як ми вішаємо віночок на різдвяні свята у нас в оселях, а вони, ці народи скандинавські, виготовляють віночок з омели, вважаючи його таким, який приносить багатство і щастя, і здоров'я.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!